В першу чергу Петро був справедливий до всіх. Він не дивився, чи старша людина, чи молодша, він по справедливості хотів все бути. Він любив подорожувати. Він в Карпати їздив, він їздив на фестивалі.
Наш Петро, він наш такий цікавий був, він завжди був такий, ну і впертий він був. Чого він хотів, він добивався. Він був серйозний, я навіть деколи його і боялася.
Він був відповідальний. Він з дитинства, він все планував, він все записував собі блокнот по кроку, що він має робити кожного дня, куди він має переїхати, години. Він все планував.
Вам привіт.
Він любив заробляти. Але все казав, я хочу піти на таку роботу, де багато грошей є. Я говорю, Петро, так не буває багато. Мусиш перший місяць за копійки і подивлюся, як ти робиш, що ти робиш, потім вже, я говорю, буде нормальна зарплата.
Я ніколи не хотів, щоб я переживала, бо він знав, що я зараз починаю плакати, і він казав: мам, давайте без соплі, не треба, мам. Бог дав мені щастя 3 рази стати матір'ю. У мене 3 дітей. Старший син Іван. Петро був середущим сином і доня Юля. Він як народився, порівняно зі старшим сином, він дуже був спокійний. Я навіть не чула, що дитина в хаті є.
З маличку, та як всі діти, та він чуть-чуть спокійніший був. Взагалі не чути було, і мамочка ходила, прислухалася, чи спить.
А потім вже, як почав ходити до школи перший клас, ну, бувало таке, що вчителі казали, що ваш Петро зірвав урок. Ріс дуже цікавою дитиною. Він всім цікавився. Природою, звірами. А саме більше він любив колекціонувати собі іграшки і копійки. Почав вже собі складати колекції вже в училищі. Треба, як було комусь допомагати, він допомагав. Змалку вчила їх, як і на полі, і біля корови.
Питалася, яке в мене дитинство, чим бавились. Вони все питалися, о, там Чим стріляли? Та я раз наговорив, що потім сам не радий був з тими петардами, бо кидали фляжки, банки. Вся жінка сварилася, о, навчив на свою голову тепер, аби хату не спалили.
Моє дитинство з братами було, як казали вже батьки, насиченим. Я була бойова, я кажу, я дуже любила з братами йти бавитися. Мало того, що вони хотіли побавитися, ще й зі мною мали дивитися. А Петро взагалі ще від мене ще саме більше получав, бо Іван, вже старший був, він зі своїми старшими тими своїми друзями ходив, а Петро він не хотів зі мною бавитися так, бо я як щось не мамі розкажу, то щось сама вчуджу, що потім вони получали.
До 9 класу він вчився тут, в селі. А потім він пішов в училище Новояворівське, кухар-кондитер. Він собі все любив щось таке смачненьке. Він все казав, я щось собі зараз забадяжу. Але сам. Він, як пішов в училище, дійсно, він дуже багато самостійності мав. Він все казав, я знаю, що я маю вихід сам знайти.
Петро, якщо там в училище чи де зможеш приїхати, треба дров заготовити. Все, ми втрьох поїхали, заготували.
Ми разом вчилися в училищі, в ліцеї. Петро був кухар-кондитер. І коли я на великих перервах туди ходила, він так завжди дуже смачні булочки пік. Він мені там: Юля, той не бери, вона каже, то якась інша, каже, робила, то каже, бери мої, бо ти сама знаєш, як я готую.
Після училища він пішов до Львова на роботу, пішов на суші. Йому дуже сподобалося суші робити. Багато проводив часу на роботі. Коли він вже хотів віддихнути, він тоді їхав хоча б на день, хоча б на два, на сутки. Він казав, мам, я хочу в Карпати. Він дуже любив сильно Карпати.
Коли от почалася війна, для мене то було шоком, тому що страшно було. І я в першу чергу переживала за Івана, старшого брата, а потім я подумала за Петра, знаючи його впертий характер і так як він любив справедливість. Я знала, що велика можливість того, що він піде.
Син старший приїхав, каже, мам, я йду, бо він військово зобов'язаний, бо він служив. Петра застала у Львові на роботі. Я передзвонила до Петра. Петро, ти приїдеш додому? Мам, я не приїду, я не маю як, я бігаю тут по магазинах, допомагаю, займаюся трохи з хлопцями волонтерством від 12 до 14 березня.
Написав мені смс-ку: мам, я їду. Петрик, куди ти їдеш? Ми їдемо на війну. Я кажу, куди ти їдеш, з ким, що й до чого? Він каже, мам, я вам нічого не можу сказати. Одне вам скажу, що Карпатська Січ. То був добровольчий батальйон.
Під час війни ми дуже зблизилися, в інстаграмі ми часто переписувалися, питалася, як він, він казав, все добре.
Hello, hello. Як се маєте?
Ми ніколи не жалілися. Він говорив, все зашифровано. Вони були тоді в Ізюмі. Їх там розбили. Через 2 дні, то якраз на саму Пасху, він приїжджає додому. І я прошу його: Петре, лишися вдома, Іван на війні. Лишися, бо ти ж не маєш тих навичок, нічого. Він каже до мене: мам, Іван до війни теж тримав тільки автомат на присязі і на пості. Каже, ви не переживайте, я все вмію. Але він тоді вже сказав: мам, я бачив все, що там все робить. Ви мене не переконаєте. Як не ми, то хто? Він старався не говорити про війну до мене. Він більше спілкувався з братом на рахунок того. Зі мною він сказав: мам, я суші їм. Ти переживай, для мене все добре є. Скинув вечерю, щоб я знала, що в нього все дуже смачно є.
Я його вітаю з днем народження, він каже, я в госпіталі. Я говорю, що все сталося? Ноги попечені. Десь на фосфор попали, чи їх там фосфорами обстрілювали.
Коли він приїжджав, він завжди таки прийшов: «Хелло, привіт, я вдома». І я так летіла до нього, як мала дитина, так в обійми. І я казала, щоб ті обійми і ті слова, що я в дитинстві не чула, я тебе люблю, я за вами скучаю. Я просила Бога, щоб вони більше ніколи не закінчувалися, щоб я завжди їх відчувала.
Останній раз, то як він приїхав, то він був дратований дійсно. Він казав: мам, там така несправедливість. Але в мене, каже, є такі друзі, з якими я буду до кінця.
Бо він сказав, мама, рихтуйтеся до всього. Він, видно, і сам відчував.
І дав нам зрозуміти.
22 травня відписала: сину, як ти? Бережи себе. Мам, в мене все ок, не переживайте. Хоча перед тим він писав пару днів перед смертю, як він мав загинути. Каже, я вже 8 кубиків землі викинув. Каже, хватить, я вже замучений, я хочу віддихнути. 23-го він вже мені не відповів, але я думаю, 2 дні, напевно, на третій день буде точно. Мені щось було не по собі. Ну, така думка в мене закрадалася, але я все одно відганяла від себе. Я задзвонив телефон. Я якраз тут біля дивану була. Бабак Надія, я кажу, так. Телефонує побратим Петра вашого. Він каже, просто я хочу вам повідомити, що Барбара нема. Він був старший, я так зрозуміла, командиром на тому завданні. І потім вже побратим його Ілля раз мав виходити на пост, а він сказав, що ти залишайся, я замість тебе, тобі треба відпочити. Ілля лишився. Луганська область, селище Діброва. Вони написали міну. Ілля його з хлопцями-побратимами витягували з окопа. Вони сутки сиділи, здається, ще в окопі разом з ним, щоб могли вибратися звідти. Я так зрозуміла, що то вже була не їхня територія по словах.
Коли я дізналася, що немає Петра для мене, я не знаю, якби земля з-під ніг просто пішла. Я не могла в то повірити, я казала мамі, поки я його не побачу, я не повірю просто в те, що його немає.
Я був в Карпатах теж на роботі. Мені племінниця позвонила. Кілька разів перепитувався, я говорю, може, десь помилково, може, щось не дочули. Я говорю, я хочу видіти на свої очі. До пояса показали, далі, каже, там нема на що дивитися. На лиці ні подряпини, не було такого нічого.
По сьогоднішній день в мене є надія, бо я його не бачила.
Мені здається, що він зайде зараз до хати і скаже: «Хейшки, я вже вдома». Почути голос, поговорити, обняти. Щоб він прийшов і сказав мені так, як було. Не від чужих.
Та найважче тому, що і в хаті пусто, чогось не вистачає, бракує. Хотілося б, щоб його мрії збулися, але хотілося б, щоб він встиг в своєму житті щось.
Що найважче за цей рік бачити, коли сім'я збирається і просто всі є, а його немає. Він завжди, коли приїжджав, він жартував. Не вистачає його, <laughs> як то сказати, підколів. <laughs> Він дуже любив кожного підколювати, жартувати так. Але коли він мені в сні, він дуже часто мені снився в сні, то такий, як частинка раю. Я з ним говорю, ми можемо обійнятися там. Він завжди говорить, що я за тобою скучаю, за вами всіма скучаю. І я чекаю його завжди в снах, там, наприклад, Петро, приснись мені, бо я вже так скучила.